Доброго дня, любі друзі!
Ми запрошуємо вас на бібліотечний меридіан.
Нагадуємо вам, що меридіан проходить через книжковий континент та знайомить вас з книжковими новинками Всесвіту, всесвітніми бестселерами та цікавими фактами з книжкового Всесвіту.
А мандрувати, як завжди, ви будете з Інною.
Та Ольгою.
Ми вас вітаємо, бо відбулася велика подія. Почалося довгоочікуване літо.
Погодьтеся, рідко яке слово приносить стільки радості. Звичайно, в дорослому світі немає канікул, але попереду відпустка, море, пляж і багато вільного часу на читання.
І, звичайно, це привід радіти, адже тепер простір для читання виходить за рамки затишних крісел і вибирається на свіже повітря, дача, лавка в парку, лісна галявина, пляжний ліжак.
І не треба забувати про свої мрії.
Що ти маєш на увазі, Олю?
Подорожі! <laughs> Адже вже в цьому місяці багато хто з вас може здійснити їх і відвідати без візи практично будь-яку країну Є С.
Так, але за винятком Великобританії та Ірландії, які є членами Євросоюзу, але не входять до складу Шенгенської зони. Олю, а у тебе є країна мрія?
Так, я б хотіла побувати на Кубі, бо досі спливають у пам'яті дитячі яскраві картинки пальми, банани, кокоси, дивовижна капелія з найсмачнішим у світі морозивом і незабутній карнавал з веселими танцюючими кубинцями.
Це, напевно, дуже захопливо, а я мрію про Францію. Дуже хочеться відвідати Париж, посмакувати ранковою кавою з французькими круасанами.
Да, Париж – це свято, яке завжди з тобою. Здається, так називається відоме оповідання Хемінгуея. Так, а у мене, ти знаєш, ідея. Пропоную зробити серію літературних подорожей про країну мрію.
Так, дуже класно, і розпочнемо, напевно, з Франції, якщо ти не проти.
Ні, я за. Тим паче, що у нас зібралася цікава добірка книжок, які легко перенесуть нас до цієї романтичної країни та кохання.
Так, і з чого почнемо?
А, з книжкових полиць.
Не зрозуміла, що ти маєш на увазі?
Знамениту Сену. Ти знаєш, що у Парижі кажуть, що Сена єдина в світі річка, що протікає між двох книжкових полиць. Джерелом цього виразу стали сотні старих букіністичних крамниць, що тягнуться вздовж набережної по обох берегах річки.
В якійсь мірі вони стали вже невід'ємною частиною культури і стилю французької столиці.
Традиція продажу старих книг на вулиці зародилася в Парижі ще в шістнадцятому столітті і досі зберігається. Саме там можна знайти літературу на любий смак, навіть найпримхливішому книжковому гурману.
А як щодо книжок сучасних Гавальді та Бегбедера? Саме з них я пропоную розпочати знайомство з сучасною Францією.
Якщо для вас Франція і Париж – це практично синоніми до слова кохання, то слід починати саме з книги Анни Гавальди «Просто разом».
Витончена француженка, уроженка престижного передмістя Парижа і випускниця Сорбонни, переможниця конкурсу на найкращий любовний лист створює дуже зворушливі і, незважаючи на зовнішню простоту, глибоко душевні тексти. Її називають новою Франсуазою Саган.
Вона повністю виключає властиву багатьом жінкам-письменникам автобіографічність зі своїх романів. Більшість персонажів Гавальди – чоловіки, і всі вони трохи схожі один на одного своєю дивиною. Дивні люди, маргінали здаються їй більш цікавими.
Незважаючи на те, що Гавальда не вірить, що в житті у самотніх, знедолених може все скластися настільки добре, що вони стануть щасливі, проте своїм героям вона дарує таку можливість, просто тому, що після всього ними пережитого інакше бути не може.
Головні герої роману «Просто разом» – звичайні парижани зі своїми буденними проблемами, позбавлені родинної любові та уваги близьких людей, дуже самотні і нещасні. Доля зводить їх, і тільки живучи просто разом в одному будинку, вони знаходять родину, взаєморозуміння і стають по-справжньому щасливими. Можливо, саме тому їх історії виявляються близькими і знайомими для багатьох. Це книга не тільки про кохання, але й про відносини батьків та дітей, самотність, почуття і, звичайно, Францію. Книга покорила серця мільйонів читачів, зібрала велику кількість літературних премій, перекладена на тридцять шість мов світу та екранізована.
Зовсім протилежні сюжети у книг епатажного Фредеріка Бегбедера. Прозаїк, рекламіст і критик Фредерік Бегбедер – один з найбільш модних європейських письменників, зірка французької літератури, відомий скандаліст і бунтар. Купити книги Фредеріка Бегбедера прагнуть інтелектуали, що знаються на літературних тенденціях сучасності.
Карколомні сюжети з героєм-хуліганом, як дві краплі води, схожим на самого автора, припали до душі нинішньому спокушеному читачеві, який шукає в літературі нових жанрів, прийомів, образів і відкриттів.
Твори Фредеріка Бегбедера більше схожі на істеричні припадки, <laughs> ніж на книги у традиційному розумінні цього слова. Його типовий герой – це розумний, респектабельний європеєць, який усвідомлює, що стиль його життя неправильний і розпусний, але не змінює укорінених звичок, хоч і кляне їх.
Французький роман Фредеріка Бегбедера, який ми пропонуємо до вашої уваги сьогодні, це автобіографічна книга, яка спровокувала гучну дискусію в пресі. Хоча за безперечні літературні достоїнства книга була відзначена престижною премією Ренодо за дві тисячі дев'ятий рік.
В основі її реальна історія з життя автора. За вживання кокаїну в громадському місці Фредерік Бегбедер, на той час вже знаменитий письменник, був затриманий поліцейськими і привезений до в'язниці. Опинившись в брудній тісній камері, він приходить у відчай, і раптово з глибин пам'яті перед ним виникають спогади дитинства і юності. Похмурні стіни немов розсуваються, на час зникають, а на їх місці одна за одною з'являються картини минулого, епізоди з історії його родини.
Ще один сучасний французький автор, що набуває великої популярності, а книги його вже стали бестселерами, це Аньєс Мартен Люган. Її романи «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву» та «Закохані в книги не сплять наодинці» вже знайомі вам за попередніми випусками нашого бібліотечного меридіану.
В їх основі сумна і красива історія жінки-француженки, яка після загибелі коханого чоловіка і доньки втрачає сенс існування. Вона заново вчиться жити, кохати, відчувати. Це книги про життя, поділене на до і після, про самотність, надію, любов і віру в себе.
Про кулінарні пристрасті французів та традиційну їжу ви можете дізнатись, прочитавши твір відомого французького класика Еміля Золя «Чрево Парижа», який є частиною циклу з двадцяти романів автора Ругон Маккари і вважається вершиною французького натуралізму. В «Чрево Парижа» можна зустріти докладні описи центрального продовольчого ринку і окремих продуктів. Найбільш відомою стала частина про сир, яку навіть називають сирною симфонією. Адже для того, щоб передати всі відтінки запахів, Золя використовує музичні терміни.
З особливостями французького виховання можна познайомитись в романі американської журналістки Памели Дракерман «Французьке виховання. Історія однієї американської мами в Парижі». Українським читачам також буде цікаво знайти ряд істотних відмінностей між світоглядом наших мам і парижанками.
Збираючись до Франції, не забудьте познайомитися з книгою «Історії Франції», яка не заслуговує бути названою просто черговою історією Франції, просто вже тому, що її написав колектив у складі п'яти великих французьких істориків, визнаних фахівців в своїй галузі. Ми впевнені, що читати цю документальну книгу вам буде не менш цікаво, ніж захоплюючий художній роман.
А тепер настав час познайомити вас з творами відомих світових авторів. Кожен із письменників сприймає Францію по-різному. Так? От, наприклад, німецький письменник Ерік Марія Ремарк у своєму романі «Тріумфальна арка» побачив її у роки Другої світової війни. Український письменник Богдан Сушинський описав сучасний Париж в романі, про який ми вже говорили в попередніх випусках «Три дня в Париже с любимой женщиной».
Роман німецької письменниці Ніни Джордж «Маленька паризька книгарня» розповідає про власника літературної аптеки Жана Одинака. Замість таблеток він продає книги і виявляється, що це куди більш дієве лікування, коли мова йде про душевні травми і емоційні проблеми. Втім, самого себе Жан зцілити не може, тож журба та спогади полонили всі думки головного героя маленької паризької книгарні. Допомогти йому може давній нерозкритий лист, ось тільки потрібно зважитися його прочитати.
До речі, я хочу знову повернутися до Анни Гавальді. Одним з героїв її роману прочитав лист Ван Гога своєму брату у залишеній головною героїною книзі, який перевернув усе його життя і дав сили розпочати все спочатку. Ось давайте зачитаємо. Я открыл ее, чтобы удержаться, не ломануться в дверь. Просто не нашел ничего другого. И знаешь, что она со мной сделала? Камила покачала головой. Это, это и вот это. Он стукнул себя томиком по макушке и по щекам.
Як бачите, книги дійсно лікують душі людей, допомагаючи їм піднятися із самого дна прірви і повернутися до життя.
А Париж надихає на творчість. Багато молодих письменників ставали знаменитими, оселившись в цьому красивому місці світу і відправившись до латинського кварталу і відвідавши один з найвідоміших книжкових магазинів під назвою «Шекспір і компанія», відкритий в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Сільвією Біч.
Затишна лавка була комбінацією магазину і бібліотеки з видачею книг додому. Забудькуватим читачам, що не повертали книгу вчасно, Сільвія посилала поштою картку, на якій був зображений Шекспір, в обуренні рве на собі волосся. Сільвія мріяла відкрити над магазином кафе. Їй хотілося мати місце, де люди могли б читати, розмовляти та пити чай. Вона хотіла створити повністю домашню атмосферу.
Спочатку в магазинчик заглядали завсідники салону Моньє і цікаві французи. Поступово сюди рішуче кинулася ціла плеяда великих письменників – Ернест Хемінгуей, Генрі Міллер, Бернард Шоу, Андре Жид і багато інших. Хемінгуей пізніше присвятив Сільвії розповідь «Свято, яке завжди з тобою» про свою юність в Парижі.
Так, Париж ніколи не кінчається, і кожен, хто там жив, пам'ятає його по-своєму. І таким був Париж в ті далекі дні, коли ми були дуже бідні і дуже щасливі. Якщо тобі пощастило і ти в молодості жив у Парижі, то де б ти не був потім, він до кінця днів твоїх залишиться з тобою, тому що Париж – це свято, яке завжди з тобою.
Під вивіскою «Шекспір і компанія» магазин існує і зараз. Це не просто книгарня, де продаються в основному книги англійською мовою, але й ще й бібліотека, місце зустрічі письменників з різних країн.
Останнім часом магазин набув великої популярності завдяки літературному фестивалю, що проводиться в середині червня. На фестиваль з Америки та інших країн приїжджають письменники, поети, журналісти. Збори відбуваються прямо на вулиці, перед входом до книгарні. Тут же актори декламують вірші, звучить музика.
Двері книжкової крамниці відкриті з дванадцятої до двадцять четвертої години. Поки ви тут, беріть і читайте скільки хочете, свідчить девіз магазину. Правда ж здорово?
Так, ми повністю згодні з девізом Шекспіра і компанії «Беріть і читайте, скільки хочете».
Сподіваємось, що вам було цікаво з нами в Парижі.
До зустрічі!
Пока-пока!